Куди ми приїхали, кажу? Що це таке?
Компас, який крутиться в різнобіч. Ну, відповідно, розпочинаємо ось такого ми. Так, традиційно екскурсії в нас починаються із цього інтерактивного столу, де ми бачимо перед собою ось такий, е, господи, вилетіло. <laughs> Компас, так, розгубився. Компас, який крутиться в різнобіч. Ну, відповідно, розпочинаємо ось з такого ми етапу, де ми бачимо ось миготіння цих цифр, що символізує сучасний е, інтерактивний цифровий світ. Звичайно, ми е, зараз можемо розпочинати з цього завдяки тому, що свого часу на музей, який був е, в жахливому стані, звернув увагу меценат Микола Іванович Гуменюк, і відповідно вже е, завдяки е, його старанням, завдяки його е, благим намірам ми зараз можемо е, працювати із таким е, сучасним мультимедійним обладнанням. Ну, далі ми бачимо.
Всесвіт майже незбагненний, і гігантський, і малий. Невідомо достеменно, звідки він і звідки ми. Макросвіт та мікросвіт. Хто ми є і де ми нині? Ми – дослідники невпинні, ми пізнаємо цей світ.
Так, це в нас перший такий розділ на цьому мультимедійному столі, де ми можемо досліджувати мікро- і макросвіт. Відповідно, коли доторкаємося до того чи іншого об'єкту на екрані, ми відкриваємо ось таке контекстне меню і отримуємо ту чи іншу інформацію. Зокрема, зараз ми бачимо інформацію про людину. Якщо будемо рухатися ось в цьому напрямку, наприклад, то ми все будемо відкривати все нові і нові об'єкти, які тут знаходяться. Ну, до прикладу, якщо ми ось перейшли, де ми бачимо ядро клітини, можемо відкрити лейкоцити, різні віруси. І це все ті об'єкти, які можна побачити лише за допомогою мікроскопів. Ну, відповідно, я вам зараз продемонструю ось такий цікавий момент, як ми наче поринаємо в такий мікро-мікросвіт і побачимо найменші частинки, які можна розгледіти під мікроскоп.
А ось і вони. Це квантова піна, квантова струна і планівська довжина. Відповідно, ми можемо відкрити контекстне меню і по- почитати, що це є таке. Все в нас розписано в одиницях виміру. Ну і далі можемо вернутися. Так. Знову ж таки повернулися ми, де бачимо людина і най, найтакі найпопулярніші, е, зокрема для дітей найвідоміші тварини, так, це слон, найбільша тварина на суші, жирафа найви-, найвища. Можемо тут відкрити, побачити най-, взагалі найбільшу тварину на планеті синій кит, порівняти із розмірами секвої, дуба, боїнга, а також різноманітних об'єктів, як піраміда Хеопса, Ейфелева вежа, Титанік. Ну і можемо звідси так поринути і зазирнути взагалі у світ космосу. Ось наша планета Земля, ми її пропустили. Ну і в цьому розділі можна досліджувати галактику, галактики і взагалі весь наш видимий всесвіт. Ось і стоп. Видимий всесвіт і очікуваний розмір всесвіту. Все, що ми не можемо дослідити, якщо ми на-, направляємо телескоп, найсучасніші телескопи у, у даль, яку не можемо дослідити, то відповідно ось такі е, піксельні шуми там ми можемо побачити. Неподалік городка існувало або, е, або ж не існувало міфічне озеро Амадока. І тут у нас є підбірка карт, на яких ми можемо побачити у різні роки це міфічне озеро Амадока. Ну, до прикладу, ми відкриємо тисяча п'ятсот шістдесят другий рік. Ось я вам розверну. Ось озеро Амадока Лаго, городок, відповідно Поділля і міста, які тут у нас позначені. Е, якби це озеро дійсно існувало, то воно мало би розміри приблизно сто тридцять кілометрів це з заходу на схід і тридцять кілометрів з півночі на південь. Ну, є різні версії, що це була помилка картографічна, яку е, спричинили Геродот і Птолемей. А є також частина дослідників, які вважають, що дійсно це озеро колись існувало. Відповідно, вже на картах сімнадцятого століття сліду цього озеру, озера взагалі немає. Ну і такий цікавий ось є у нас розділ «Мапа музею». Тут ми можемо розблокувати нашу карту. Це в нас увімкнулися наші всі вітрини. Так. Далі в нас наступною точкою огляду це є історія Сарматського моря, яке існувало в тому числі на наших теренах. І згадкою про ті часи в нас є подільські товтри або ж медобори. Ну, відповідно, що тут наші відвідувачі знаходяться наче на дні цього Сарматського моря, і завжди ми переглядаємо відео про історію цього доісторичного моря.
Нашій планеті більше чотирьох мільярдів років. За цей час з нею відбулося дуже багато змін. Але ми не будемо пірнати в історію так глибоко. Ми зазирнемо лише на якихось десять, двадцять, тридцять мільйонів років тому, щоб дізнатись, що відбувалось у цих місцях і чому вони нині мають такі краєвиди. Близько тридцяти чотирьох мільйонів років тому, протягом епохи Олігоцену, утворився Паратетіс, величезне доісторичне мілководне море, яке простягалося від Альп на заході до Аральського моря на сході. Під час свого тривалого існування Паратетіс періодично відновлював зв'язок із океаном Тетіс, Середземним морем та Індійським океаном. Протягом міоцену, чотирнадцять-десять мільйонів років тому, Паратетіс замкнувся і перетворився на Сарматське море-озеро, яке вкривало територію від нинішньої Австрії до підніжжя Тянь-Шаню і включало сучасні Чорне, Азовське, Каспійське та Аральське моря. У Сарматському морі Крим і Кавказ займали острівне положення. Сарматське море було ізольованим від Світового океану і поступово опріснювалося за рахунок води річок, що впадали в нього з півночі. У цьому морі мешкали вусаті кити цетотеї, дельфіни, тюлені. Досить різноманітними були риби та безхребетні тварини.
На прилеглих до Сарматського моря ділянках суходолу жили слони, мастодонти, жирафи, носороги, олені, антилопи, стада трипалих коней гіпаріонів. Близько десяти мільйонів років тому Сарматське море відновило зв'язок зі Світовим океаном у районі протоки Босфор.
І в нас наша розповідь переходить від Сарматського моря саме до Подільських товтр. Тут ми бачимо перед собою е, річку Жванчик і села Кутківці і Закупне, це неподалік від городка, де ось є така приємна місцевість, яка дуже гарно характеризує е, Подільські товтри. Відповідно, е, Подільські товтри, ось ми бачимо по праву сторону і по ліву, і посередині знаходиться село. І саме завдяки такому розселенню, колись населення на нашій території по долинах річок, і е, наш, наш регіон досі називається Поділля, тому що люди селилися по долинах. Ну, відповідно, що е, досі е, Поділля, Подоляни – це часто такі е, вживані слова, і можна в нас їх почути. Е, тут у нас ми можемо побачити різноманітні зразки, е, в тому числі порід, які можна знайти у тутешніх кар'єрах, е, того що розкопуючи, можна побачити в тому числі і що дійсно наші, наші гори, наші товтри – це не тектонічного походження, а органічного. Бачите, ось наскільки різноманітних залишків ось тих, ось тих тварин, які колись проживали. До цього часу ми постійно до нас в регіон приїздять палеонтологи для того, щоб проводити свої різноманітні дослідження. Ну а далі ми по своїм відвідувачам показуємо е, природу, ліс подільських товтрів. Ну і відповідно у нас тут представлена колекція найпоширеніших порід, ось, зокрема бук лісовий, і до кожного із зрізів ми можемо показати, презентувати ось такі гербарії. Відповідно, у нас приїздять часто діти, і, і для них, знаєте, от гербарій – це от чомусь це, це така якась новинка. Поряд з городком біля Сатанова є так урочище Сатанівська дача, це двісті гектарів лісу, які занесені у спадщину ЮНЕСКО. Бук як найсхідніше насадження букових лісів.
Знову ж таки, ось чудова фотографія однієї із товтр біля села Івахнівці, це сусідньої громади. І якщо глянути на цю фотографію, то фактично перед товтрою вже почина-, починалася така глибоководна частина Сарматського моря. За цими товтрами вже починалися мілководні такі тихі лагуни і зовсім ін-, інші там був морський світ, що в північній частині, що, що в південній. Ось фактично неподалік від городка пролягав ось такий хребет, і е, ми вже фактично були на дні ось цієї лагуни, тихої лагуни, де зовсім було, було інший морський тваринний світ. Поряд зі мною знаходяться п'ять вітрин, в яких у нас е, знаходяться пам'ят-, артефакти археології. Е, зараз тут формується змінна виставка, так, це вже ми вдруге практикуємо виставки, вони ще поки що не виставлені правильно, а про археологію нам нагадує ось якраз цей глечик трипільський, складений з різноманітних рештків, який був подаровано нам на день відкриття нашого музею. Це двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять першого року. Відповідно, така ось є у нас археологічна пісочниця, де можна проводити археологічні квести. Зараз ми з вами послухаємо гімн Великого князівства Литовського. Так, розпочинаємо ми із гімну Великого князівства Литовського, тому що саме в часи існування цього державного утворення є перша писемна згадка про городок. На той час це був Новодвір, і, відповідно, у першій вітрині ми бачимо археологічні знахідки чотирнадцятого-шістнадцятого століття. Це початків, початків городка, коли вже була, якби, були перші згадки про наше, наше місто. Ну а загалом то історія є найдавнішою традиційно, тому що археологічні знахідки сягають і часів Трипілля, є багато скіфських знахідок і різних періодів історії України. Далі сімнадцяте-вісімнадцяте століття представлено історію родини Замойських, які володіли близько двох століть містечком Городок. Ну і, і внизу ми можемо побачити фотографії сакральних споруд Городка, які були розбудовані саме в часи Замойських. І, відповідно, ось чудотворна ікона святого Антонія з Падуї, який, яка знаходиться у нашому санктуарії. І, відповідно, на тринадцяте червня в храмовий, храмове свято сюди до нас приїздить чимала кількість паломників. сімнадцяте століття, знахідки, які в тому числі і е, належать козакам, козаччині, тому що неподалік від Городка своїм, своїм обозом стояв сам Богдан Хмельницький. Відповідно, є зразки тогочасної зброї і е, повністю е, репліка е, козацького одягу сімнадцятого століття. Так, далі дев'ятнадцяте століття. Поряд з Городком був, була пивоварня у селі Нове Поріччя. Тут ми можемо бачити окремі оригінальні етикетки з того пива, пляшка. Пиво, яке доставлялося у дві столиці. Це у Петербург і, відповідно, у, у Відень. Столиця Австро-Угорщини і столицю Російської імперії. Потім ми можемо побачити репліку карти Городка і також оригінал карти села Бедриківці. Це тисяча вісімсот шістдесяті роки, це перші роки відміни, відміни кріпосного права. Відповідно, що селяни, колишні кріпаки, кріпаки оголошувалися вільними людьми, але не все було так просто, того що згідно царського маніфесту дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року жінки вважалися вільними, а чоловіки ще протягом кількох років вони повинні були виконувати повинності, і навіть далі все не так просто було, того що свою землю, свої наділи, згідно уставних грамот, селянин ще мав викупити і сплачувати щорічні викупні платежі. Далі в нас після промисловості можемо побачити вітрини, присвячені саме мікробіологу Сергію Виноградському. Тут у нас представлені фотосвітлини із його життєдіяльності, а також цитати які він залишив у своїх спогадах, літописі нашого життя, цитати, які присвячені містечку Городку, в якому любив проводити час Сергій Виноградський. Скажімо так, що Виноградський він не був класичним поміщиком у класич-, ну, класичному розумінні цього слова, того що це вже Виноградські володіли Городком у післяреформені часи, і фактично в його фільварках, які мали площу більш ніж дві тисячі десятин, а також на цукровому заводі працювали вільно наймані робітники. І, відповідно, можна сказати, що він на сучасний лад здійснював тут, в Городку, підприємницьку діяльність. В основному до тисяча дев'ятсот п'ятого року Виноградський тут приїздив на літо, а з тисяча дев'ятсот п'ятого року протягом одинадцяти років він проживав у нашому містечку. Ну, відповідно, що у нас дуже ось гарно представлена лабораторія Виноградського, яка знаходилася вже у, у Франції, у містечку Брі-Контробер. В Брі-Контробер він проживав з тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ось, і е, ми також можемо бачимо, бачити силіконову е, фігуру Виноградського якраз е, у тому віці, в якому він проживав у Франції. Виноградський писав в тому числі е, такі публікації у одеських газетах, в яких звинувачував більшовиків е, у недоліках їхньої програми, і взагалі він е, був політичним опонентом. Ви зараз переглядаєте лабораторію, це реконструкція лабораторії в місті Черкаси на одному із підприємств, який належить групі компанії Юрія Фарм. Відповідно, можемо порівняти обладнання теперішнє і часів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Далі ми з вами можемо ось переглянути ось таку стіну, не знаю, можна сказати, стіну успіхів, того, що тут цих, над цими прямокутними вставочками ми можемо побачити по роках е, ті чи інші е, досягнення і або визнання Сергія Виноградського в науці. Відповідно, коли він закінчував університет, коли він ставав член, членом-кореспондентом Академії наук, або, наприклад, здобував ті чи інші професорські, професорські звання. Заключною частиною в нас є показ відеоінсталяції, яка зараз буде в цій частині, де можна побачити, що ж досліджував Сергій Виноградський у мікроскопі.
Гармонійний світ природи, макросвіт та мікросвіт, всесвіт формул і мелодій, і незвіданих орбіт. В силі крихітних молекул, сила розквіту ланів. Він зумів це пояснити гроном гідних відкриттів.
Третій поверх, всього чотири поверхи. поверхи. Тут з самого початку було задумано, що цей, цей зал він буде використовуватися як галерея. Щось на зразок провідних галерей світу, але ось такому, ну, міні, міні, на такій мінімальній площі. Але на, навіть цієї площі нам вистачає, щоб проводити тут круті виставки, круті презентації. Зал легко може ставати залом для міні-семінарів, для круглих столів. І на даний момент тут виставка знаходиться, виставка відомого художника з Кам'янця-Подільського Бориса Михайловича Негоди. Виставка «Подільська абетка. Містична сила козацького буття». І тут ми бачимо представлені роботи, букви і на фоні їх різноманітні сюжети. Сюжети з життя козаків, старшини, сюжети із життя гетьманів. Ну і відповідно, що ми бачимо тут присутні і е, зброя, зокрема так, якщо після бою Усика з Тайсоном Ф'юрі він виніс е, меч, шаблю, то також ми можемо побачити на багатьох картинах саме цю зброю, е, музичні інструменти, того, що козакам не була, е, не була чужа культура. Ну, відповідно, що жінка е, той вічний мотиватор, в тому числі мотиватор козака.
Відповідно, що в нас ці роботи знаходяться вже майже вже більше місяця. До цього вони знаходилися десять років у Києві, в головному офісі групи компанії «Юрія Фарм». І це після десятирічної паузи перше таке повернення цих робіт на Поділля, повернення із приватної колекції на тимчасову виставку до нас у галерею. Тут у нас зали двадцятого століття. Відповідно, можемо бачити ось такі характерні для наших будинків предмети, предмети побуту. Зокрема, популярними, популярними у наших бабусь, дідусів було ось такі фарфорові вироби. Тут в Хмельницькій області знаходився Полонський фарфоровий завод. Ми абсолютно і беззаперечно пишаємося тим, що в нас, окрім цукрових заводів, був, був молочний комбінат, і, зокрема, продукція його постачалася по всьому Радянському Союзу і також за межами. Ну, відповідно, такі предмети, які характеризують тогочасний спосіб життя, вони тут у нас представлені. Радянська доба і першотравневі маніфестації, так, це також така візитівка, мабуть, тих часів. Також ми бачимо фотографію, це вже вісімдесяті роки, центр міста і ось такий, такий масовий захід. Праворуч ви побачите фотографії, фотографії колективів, фотографії архітектури Городоцької, а також фотографії місцевих підприємств. Городок, попри те, що був районним центром, але він по промисловості був на лідируючих позиціях у Хмельницькій області. Це і цукрові заводи, це і верстатобудівний завод, це і науково-дослідний, і багато-багато інших підприємств, які функціонували тут у нас у місті. А ось ця січкарня, це також виготовлена в Городку. Де це можна так? Ага. Ось. Мельхерт, <laughs> містечко Городок Подольської губернії. Так, тут треба обережно, щоб пальці не залишити. Зал дві тисячі чотирнадцятий рік. Починаються тут фотографії із фото Євромайдану.
Потім, відповідно, бачимо багато фотографій з військовими, волонтерами місцевими. Зал зараз постійно наповнюється новими предметами. Нам військові, волонтери приносять ті чи інші від, від, там, речі війни, скажімо так, і вони зараз у нас тут знаходяться по принципу відкритих фондів. Також загинув на війні наш колега Павло, який був зберігачем фондів музею. І незабаром буде вже друга річниця, як він загинув під Бахмутом. Ну і там у нас в такому умовному бліндажі є велика колекція. Є в нас навіть артефакти, які пов'язані із Курською областю. В тому числі ось тут є оці кришечки, це з німецького Марс два, вони працювали саме по Курщині. Пишаємося колекцією шевронів. Також нам представники Збройних сил України передали нещодавно ось такі свої колекції. Ми сформували ось таку потужну нашу. Така подарункова, да, гільза, можете гравірування зазняти. А вверху гільза перероблена у дзвін. Ми її, ми цей дзвін відкрили до, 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 як до тисячного дня повномасштабного вторгнення. Хоча якби війна триває більше десяти років, то ми маємо ось такий дзвін пам'яті. Його зробили військові, подарували Миколі Івановичу в Черкаси. Ось як він звучить. Також бачите все, все з військових артефактів.